Всім привіт, народ! Давно мене тут не було, вже е, забув, коли знімав останнє відео. Як бачите, нова обстановка, двадцять п'ятий рік, новий сезон, весна, нове авто. От, по авто е, теж Volkswagen, е, вже Passat, американець, дванадцятий рік. От, комплектація sel. Коротко по комплектації, що є із плюшок. Підігріви сидінь, клімат, магнітола ер ен ес п'ятсот десять, пам'ять сидінь на водійському кріслі, потім електроприводи сидінь на обох передніх сидіннях, люк, не знаю, казав, ні, протитуманні фари на бампері, от, ну, я не знаю, може вони ще десь є. Із такого, а, із прикольного ще музика Fender, не знаю, може є кращі системи, ну, понятно, вони є, але грає класно. Є штатний сабвуфер, стоїть під, під задньою полкою, місця в багажнику не займає, от, хоча багажник тут в поряді такий. Чорна машина на білому салоні. Хто не любить мить машину, чорну машину вам не рекомендую, <laughs> тому що вона помив пару днів і вона знову грязна. Мультикермо, ну, понятно, круїз, датчик світла. Ну, такі базові, в принципі, функції все є. А, і забув, безключовий доступ теж є. От. Ну, це так, це коротко по авто. Е, надіюсь, що я не буду забивати, от, і будуть відоси по машині, тому що деякі нюанси є, ну, такі дрібні, але є. От, треба буде щось придумати, зробити. І так як це Volkswagen, вже більш свіжіший, тому першим чин, першим ділом, що я купив, це я купив шнурок. Отакий шнурок. Написано Hex ві два, Dual K, C A N, U S B, V A G, I S O інтерфейс. Коротше, для Васі діагноста. От. Прийшов він, ну, це шнурок. І в такому пакеті тут є ку ар-код, посилання для завантажування програмного забезпечення та драйверів. В принципі, ціна адекватна, десь вісімсот гривень, ну там з чимось. Кому треба буде, там пишіть, скину посилання, замовляв на промі, можна було з Аліекспреса, ну там трошечки дешевше, але, ну коротше, на промі купив. Приїхало швидко.
Все працює на диво. От, тому що е, був у мене ще коли був гольф, був у мене отакий, ну він і є, отакий шнурок синій. Тільки він був на чіпі триста сороковому, і він, ну коротше, я його таки не зміг підключити ні до гольфа, ні до цього, ні до цієї машини. От, вже мучився із драйверами тими, мучився і на різні Windows ставив, і на десятку, і на сімерку. От, ну, ікс пі-шки в мене е, немає ніде вже на ноутах. Так що не зміг я налаштувати, не зміг читати, не зміг підключити. Також у мене є маленька ел ем-ка синя з Китаю, вона помилки читає, скидає. В принципі, ну, скидати помилки можна. Але, але тільки помилки і все. Більше нічого. От. А цим уже е, можна кодувати і вже, і вже, от вже я пробував трошки це робити, от далі ще буде більше, і е, розкажу, що я робив. Взагалі це, це коротко про стан справ на даний момент. Тому, хто підписаний, залишається, дякую вам. Хто буде дивитися вже це відео от, із нових, підписуйтесь, буду старатись, намагатись детально розказувати те, що буду робити з цим авто. От. І все буду старатися знімати по можливості. Буде тепло, отак як вже квітень місяць, хоча ще вчора йшов сніг, тобто сьомого квітня. Отже, дякую за увагу. Думаю, найближчим часом будуть відоси. Якісь вже плани є, теми є. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі.